ПЛЮСПЛЮС відкриває нові зірки.
Привіт.
Привіт всім! Привіт всім хлопцям та дівчатам, а також привіт нашим маленьким телеглядачам. Сьогодні в студії телеканалу ПЛЮСПЛЮС моя маленька гостя, моя помічниця і давня подружка. Привіт!
Привіт.
Представся, будь ласка.
Мене звати Маргарита Куйнова.
Маргарита, я знаю, що е, в тебе дуже е, мало вільного часу, але ти сьогодні знайшла хвилинку і заїхала до мене в гості.
Так.
Скажи, будь ласка, як твої справи, як настрій?
Дуже гарно.
Дуже добре. А з ким ти сьогодні завітала до нас в гості?
З татом.
Як звуть тата?
Сергій.
Давай тату, татові Сергію передамо привіт. Давай скажемо привіт, тата.
Привіт.
Отже, Маргарита, скажи, будь ласка, ми живемо в країні, яка називається як? У Україна, все правильно.
Україна.
А ти любиш Україну?
Звісно ж.
Що ти любиш найбільше в нашій країні, в нашій державі? Що тобі подобається?
Мені дуже подобається природа її, краса.
О, дуже добре. Скажи, будь ласка, а вільний від навчання час, е, ти дивишся мультфільми?
Так.
І які в тебе мультфільми найулюбленіші?
Смішарики або фіксики.
О, мені теж подобаються ці мультфільми. А особливо нолік із фіксиків.
Ага.
Зараз ми можемо з тобою, Маргарита, передати привіт і е, бажання, побажання всім нашим телеглядачам, нашим друзям, нашим дорослим, а також нашим рідним і батькам. Що ми побажаємо?
М, Щоб вони були веселі,
Веселі, е, які ще були?
радісні.
Радісні і.
Дуже любили дивитися телевізор.
Скажи, будь ласка, а який у теле- у тебе телеканал найулюбленіший?
ПЛЮСПЛЮС.
ПЛЮСПЛЮС. Дякую, мені дуже приємно. Зараз давай піднімемо ручку і скажемо всім привіт
Привіт.
і до нових зустрічей!
До нових зустрічей.
Найталановитіші в світі діти наші.